Ребята, привіт! Сьогодні у нас розширення основних сімей, також розширення молодих маток, тих, що в других корпусах знаходяться. Будемо розширяти сьогодні корпусні основні, це вощину і дадан, і додати зверху магазини. Тут все повиносили, приготували куча дерева. Зараз йдемо до роботи. Так, розширення корпусу. А, друзья, мурашки. Так, ця сім'я у нас займає 10 рамок, тому ми їм зверху будемо ставити магазин. Це крайня, походу, вощинка мала бути. Вони відтягнули. Але засіву тут нема. Ставлю цю рамочку в центр, ближче до гнізда самого розплідного. Так, тут у нас є яєчка, матка працює, розплід. Ось є печатка. Так само вже на цій стороні. Ставимо на місце. Гніздо повністю вже оновив. Лишилося тільки дві рамочки старі. Ну вони ще нормальні, суші. А так практично обновив повністю. Так. І тепер ставимо магазин. Ставлю решетку роздільну. Щоб матка не переходила наверх. Ставлю пленочку, так щоб було за 5 рамок свободних, і корпус. Магазин.
5 рамочок вощини зверху ставлю. Все це діло накриваю пленочкою. Тут пленочка закриває, щоб не виходило тепло, перекриваю так же саме верхньою пленкою. І збираю вулик назад. Коли вони відтягнуть цих 5 рамок, буду підкладати далі вощинку. Так, розширення. В цьому корпусі внизу стара матка, також не стара, молода матка цьогорічна. І вверху також матка, яку я давав на обліт їм, тобто нуклеус маленький вверху. Зараз хочу нижню розширити і верхню розширити. Забираємо нижню сторону. Верхню, нижня набрала у нас цілих 10 рамочок. І для їхнього розширення ставимо магазин. Так. Решетка, решетка. Пленочка. Магазин також на 5 рамок. Знову це діло перекриваємо пленкою. Ця пленка розділяє дві сім'ї. Ставлю магазин зверху, якби сам льоток верхнього корпусу не дуже зміщається. Тому я надію, що бджілки мали б його побачити і не будуть блукати. Так, так. Так. Верхня сім'я, вона маленька, молоденька. Вона обігрівається теплом від тої сім'ї, котра знизу, від сильнішої сім'ї. Тут маточка цьогорічна, молоденька. Ставив вощинку, ну тепер вже запечатали з однієї сторони. З однієї сторони тільки почали тягнути. Опа. Так, друга рамочка засіяна. Яєчка є, медок трошки принесли. Надіюсь, що до осені от маточка синенька бігає. Якась вона не дуже велика, мелка, але зато метка велика. Так. І подивимося, як ще виглядає Ця рамочка. Тут засів, засів. Зараз 8 ранку, тому деяка муха взлетіла. Ставимо на місце. Так, розширяємо їх по краям. На цю сторону ставлю вощину. Зміщаю трошки клуб в сторону. Сюди ставлю цю молоденьку таку медову трошки суш, щоб матка в неї вкладала яєчка. Прижимаю печатним розплодом, сюди знову ставлю вощину. Прижимаю це діло заставною. Мають дві вощинки, матка має де сіяти. Надіюсь, що до осені вони наберуть силу. Так же само і нижній корпус, нижня сім'я має магазин для того, щоб розвиватися, підбудовувати і не роїтися. Так, все, закриваємо.
Тут треба.
Так, розширення лежака.
Стоп, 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 стоп. Есть.
А, це якраз та сім'я, де сидить дженфер.
І мурахи.
Це йде племінна в мене матка, яку я був відібрав для того, щоб від неї виводити потомство. Я її не розширяв так. Зараз подивимося, яка в неї ситуація. Так. Так, медова рамочка. Пуста.
Тут достроїли, де був джентер. Така собі мисочка. Яєчка бачу. Хочу побачити матку. Ну, яєчка є, значить все хорошо. Це вже сюди ставив вощину. Біля розплодика вощина одна. Також іде хороша печатка. Іде центр гнізда.
Вообще отличная печатка. Та рамка вообще була шикарна.
Так. Це діло здвинемо, бо не вміщається. Отак. Я хочу підставити їм дві вощини, тому мені треба збільшити відстань. Так. Так, тут засіяно. Теж засіяла маточка. Хотілося б її побачити, мала бути би, по-моєму, червона.
Подивись по зошиту. Там відкритий якраз.
Так, і тут, мабуть, є. Зараз на крайню глянемо ще. Тут зараз підставимо дві вощинки. Да, на крайні також є яйця. Ну, маточку не побачив. Але яйця є, значить все хорошо. Так, ставлю попри кормову. Тут знаходиться літок, де вони працюють, тому з сторони літка і підставляю їм вощину. І сразу же за розплідною ставлю ще одну вощинку.
Обережно, обережно.
Отак. Стрігаємо. Добре.
Хорошо. Ось таке розширення.
Все.
Да.